Всім привітики, друзі! І сьогодні я хочу показати вам, як намалювати великодню листівочку. В нас завтра вже свято Великодня, тому вже потрібно готуватися. Ці листівочки ви можете дарувати, і вони ідеально підійдуть. Наприклад, якщо ви хочете подарувати там пасочку, то цю листівочку можна покласти, і це буде ідеальне поєднання. Тому що ж, будемо починати. А нам знадобиться олівець, гумочка і якісь або фарби, або маркери можна використовувати. А також можна ж використовувати олівці. Тому ми можемо починати. Ми зараз беремо звичайний олівець і починаємо намічати. Ескіз ми будемо робити однаковий, а от, наприклад, коли ми вже зробимо ескіз, ви можете зробити інші кольори, не такі, як в мене. Ну, наприклад, там, зробити яєчко не рожеве та фіолетове, а, наприклад, синє та зелене. Ну що ж, починаємо. Розмічаємо нашу пасочку, ось таку велику, я її роблю. Спочатку намічаю її ось так, ви її, я думаю, бачите. Це буде от наша верхівочка, це буде нижня частина. Далі, біля пасочки лежать ось такі яєчки. Можна зробити їх меншими, більшими. Так, ось я намітила пасочку. Тепер мені потрібно зробити глазур. Глазур ось так от швиденько намалювали. Як захочете, можна навіть, як така дитяча мрія, можна так сказати, повністю зробити її в глазурі. Я такого робити не буду, я зроблю її частиною глазурі. Можна регулювати якось. У мене такі не дуже гарні виходять потьоки, але можна зробити їх трішки іншими. Ось так от. Далі. У мене, наприклад, хтось любить так, щоб яєчко не було окрашене, пофарбоване. Ну, наприклад, там малюнку, наприклад, я робити зараз не буду. Я зроблю таке, як акварельне яєчко. Так, основна робота в нас готова. Тепер, ще помітити вербових котиків. Зараз, так. Ось такі вони маленькі. А може я зараз отак от навіть три гілочки зроблю. Такі великі будуть, довгі гілочки.
Ось так от вони яєчки йдуть. І ось ця гілочка. Так гарно виглядає. І ось так у мене вийшло. Тепер я, наприклад, хочу зробити на Пасху, взяти апельсин, покласти, так? Зараз шматочок апельсину. Так, ми пам'ятаємо, він ось так от кожура йде. І ось так от ще буде тут стирчати, але за ним буде йти. Ну, от, наприклад, так. Це у мене йде один шматочок, це у мене вже йде інший, але його погано видно. Так, і ось тут, наприклад, якось полити шоколадом, якась ось така сердечками зроблена посипка. Ось так от якось небагато. Все, ескіз наш готов. Тепер можна використати лінер, але в цій роботі я лінер використовувати зараз не хочу, і тому ми зараз з вами зробимо акварелью. А зараз ми з вами, от я дивлюсь, у кожного свій час якби малювання. Але якщо взяти, то я ескіз зробила за 2 хвилини. Це дуже класно, коли можна швидше помітити. І зараз ми будемо переходити в акварель. Так, і ось я буду зараз першим почну розфарбовувати яєчко. Тому так, зараз беру пензлик. І беру. Так, я зараз хочу зробити одне фіолетове таке. Наприклад, взяла. І щоб зробити, щоб воно було таке прям акварельне, я зараз беру ось такий контур, роблю. Проводжу так, щоб все було гарно. Я зроблю одне рожеве, одне фіолетове. Можна зробити будь-якого кольору, це вже ваше бажання. Тому так ось зробила. Далі я зараз зволожую ось так от. І тепер беру фіолетовий колір знов. І ось, бачите, вже в мене такі є як потьоки, тому можна подивитися, як гарно. Ось так. Так, це в мене перше. Сподіваюсь, добре видно. Так. І тепер друге. Зроблю його колір, називається карміновий. Можна ще його назвати малиновий. Також. Так, зараз в мене так станеться, що вони трішки кольорами обміняються, можна так сказати. І тому ось так от буде. Бачите, ну, мені подобається, чесно, як воно виглядає. Якщо ви такого хочете уникнути, то можна перейти до іншої частини або просто почекати, коли воно висохне. Так, ось взяла і роблю те ж саме. Трішки зволожую водичкою. Якщо ви не любите отак от з дизайном якось заморачуватися, то можна зробити як я. Але якщо це для вас дуже важливо, то ставте відео на паузу і робіть те, що ви хочете.
Ось так от. Ось, бачите, як гарно. Ага, не було, може, і видно навіть. Так. О, ось так от краще вже видно. Так, і, наприклад, я вже хочу ще якогось фіолетового додати. От, ну, дуже мені подобається. Так, продовжуємо далі. Зараз буде таке питання, якого ж кольору зробити глазур. От це в акварелі важкувато. Ми ж пам'ятаємо, що білого не використовуємо. Так, я зараз хочу перейти до вербових котиків. Беру зараз сірий. Це просто берете чорний з водичкою, якщо акварелью. Так, роблю поки ось так. Світлим. Прохожусь. Так, швидко, раз, раз, раз. І тепер мені потрібен буде більш світліший колір, тому в кожну ямочку я ось так от беру і наповнюю водичкою. Це обережно, якщо ви малювали більшим пензликом, то візьміть трішки менший. Так, раз, два. І продовжую. Зараз швидко так роблю це. Бачите, воно трішки пофарбувалось, але погано видно, тому ми зараз додамо ще. Якщо трішки капельки летять в інші боки, нічого. Можна або витерти, або так залишити. Головне, щоб туди акварель не потрапила і не розтеклася. Але теж це таке можна використовувати. Можна робити прям по мокрому. Це прям акварельний стиль повністю буде. Можете і так зробити. Але я ну, в цьому стилі я малювала колись, але в мене все розтікається, я більше по сухому працюю. Так, і додаю ось такого трішки. І потім зробимо, щоб ці котики вербові були трішки пухнастими такими. Коли підсохне тільки. Ось так от. Тому чекаю, коли висохне. Так, далі. Тепер я хочу зробити апельсинку. Знаю, що апельсини у нас такого помаранчевого кольору. Зараз швидко наношу. Так, ось так от. Так, чекаю, трішки підсохне, але зараз можу кожура, як ви знаєте, вона трішечки, вона більш така коричнева. Тому додаємо туди трішки коричневого. Але вона ж все ж таки помаранчево залишається. Так, далі заповнюю червоним, о, помаранчевим точніше. Так, раз, раз. Швиденько. Хай трішки підсохне. І тепер можу починати малювати саму пасочку. Так, пасочка якого у нас кольору? Вона трішки охра, але світліша. Ось такого десь. Тому беру охру. Кордон потрібно мені намалювати такий. Ось так от. Так, ось так от водичкою.
Так, тут дивлюсь, щоб воно не потекло, тому що <laughs> фіолетова паска, це дуже цікаво. Гарно, але трішки незвичайно. Але кому подобається так, то робіть так. Це, в принципі, на ваш смак. Також можна регулювати колір паски, комусь подобається більш такий жовтий, комусь світліша паска подобається, тому можна регулювати. Хтось любить паску в іншій формі, тому тут вже на ваш смак. Так, ось так. Далі. Тепер я трішки зараз хочу фон зробити, але фон я робити буду не повністю. Я зараз покажу, як я зроблю. Я беру ультрамариновий і ось так от акуратно проходжу сюди. Так. Зволожую. Воно, мені здається, дуже ідеально вписується цей колір сюди. І трішки ось тут фону додам. Можна зробити, ніби воно на столі лежить. Можна щось придумати, якийсь інший фон. Мені просто цей подобається. Якщо сірий потече на фон, це ну, нормально, в принципі. А от якщо синій затече в вербові котики, то це вже погано. Так, і роблю ще якось так. І якщо у вас є бажання, то можна додати надпис, наприклад, з Великоднем, можна там Happy Easter, як завгодно ви можете написати, як вам подобається. Я, наприклад, нічого писати не буду. Так, от. Так, продовжуємо, ми ще не закінчили. Тепер попрацюю трішечки з сердечками. Зараз беру найменший пензлик, який в мене є, щоб нічого не зробити неправильно. І беру карміновий колір. Тут робота така кропітлива, але я не буду багато робити цих сердечок. Ось так от швидко, бачите, як можна. Якщо ви не хочете, можна зробити іншу посипку, наприклад, ось так. Раз, наприклад, така жовта більш популярна. Ось так от раз. І зробили. Так. Небагато цієї посипки зробила. Так, і тепер така задача, щоб паска, бачите, яка вона вийшла така повітряна, дуже легка якась, але в неї ж є своя якась структура, якась пористість. Це більш так. Так, і як же зробити таку пористість? Беру коричневий. Так, воно, по-перше, я маю трішечки додати коричневий сюди. Так, і починаю. Або я роблю ось такі от крапочки, або ще можна, ну це більш такий довгий спосіб, але я думаю, зараз, ні, не так трішки.
Ось такий. Цей не крапочки, а отакий більш як принт леопарду, можна так сказати. Але мені якось воно темно, тому я зараз просто беру ось так от накрапую. І трішки розводжу, такі мілкенькі. І трішки їх ось так от зробити. Раз, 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 раз. Раз, раз, раз. Так, і ось я вже зробила ці крапочки. Тепер потрібно ще так от подивитися, візуально чогось не вистачає. Так? Наприклад, я захотіла зараз прямо додати ще якихось ось так от раз зробити. Ви також подивіться, це, звісно, не все, це не кінець роботи. Ми ще над глазур'ю трішки попрацюємо, ми її не будемо повністю біле залишати. Так от, добре. Тепер ось це рожеве. Так от виглядає. Так, тепер апельсинка. Так, я трішки витерла цю частину. І тепер ми будемо робити ось такі лінії помаранчеві. Так. Маленькі. Так. Ага, я зараз трішки візьму лінера туди. Так, або ручки чорної. Подивлюсь зараз. Так, і ось так от зробила. Тепер на ось цій трішки затемню. Так, і ось такі апельсинки у нас вийшли. Але ж все одно чогось не вистачає. Так, це недороблена глазур і трішки світлувата паска. Так, зараз ми її все одно зробимо трішки темнішою. Так, насиченіший колір нам потрібен.
От так. І тепер ми починаємо працювати над глазуркою. Я зараз її трішечки обведу легенько. Ось так от. І ми зараз будемо робити потьоки пасочки, глазурки таким сіруватим кольором, світленьким, світленьким, світленьким. Прям. Так, зараз починаємо. От зробили і трішки і водичкою підмили. Ось так от об'єм додаємо далі. Зробила. Ось так от. І ще на ось цю частинку якось сюди додамо. Ну от все одно я бачу, і мені не вистачає присипки чи шоколаду, не знаю, зараз зробимо щось. Присипку, напевно, якісь блакитні цяточки мені хочеться поставити, тому я зараз це зроблю. Ось так от. Так, ага, якісь пензлики закривають. І ось так от швидко я роблю. Можете також зробити, можна помаранчеву присипку зробити. Тобто, яку ви бажаєте, таку і... Я хочу тепер зробити такий шматочок шоколаду. Дивимося. Я зроблю ще помаранчевий.
Так, ось я ще обвела декілька вербових котиків. Так, зараз ще отак от зроблю. Це у мене, якщо що, це шоколад. Ви можете його не робити, можете зробити, як вам хочеться. Я зараз доводжу вербових котиків та ще хочу зробити синій фон. Це буде дуже класно. Тому просто, якщо ви не можете зрозуміти, чого не вистачає, подивіться на деталі і щось таке, що вам не подобається. Можливо, не те, що не подобається, а просто чогось не вистачає. Ось над цим потрібно працювати. Важлива частина, найважливіша, напевно. Підібрати, що потрібно додати. Нічого не зіпсувати, додати і нічого не зіпсувати. Так. Мені здається, воно так навіть гарніше. Так, прям воно якось стало видно, пішло щось на контраст. Тобто наші ось ці котики, вони не плавають у просторі, а контраст є, контрастують трішечки. І, в принципі, їх прекрасно видно. Так, і ще захотілося додати, щоб паска також мала свій контраст, можна додати туди синього. Так, ось. І трішки ось так от. Підвели. Ну, я вже бачу якийсь контраст, вже пасочка вийшла на свій фон, і хочеться все ж таки туди ще на низ додати трішки коричневого. Так. Ось. О, бачите, як вже гарніше і контраст вже з'явився. І під самою глазур'ю я теж додаю більше якогось коричневого. Апельсинка, шоколад, ідеальне поєднання, звісно, що. І от зараз думаю, і що ще чогось додати на паску. Напевно, ще додам, зараз подумаю, подумаю. Так. Так, ну, мені здається, начебто вже все-таки є все. Так, ну, вже виділяється краще, це видно. І обов'язково, коли ви вже закінчили роботу, поставте з краю ваш підпис. Я зараз свій поставлю.
Підпис, це не мається на увазі прям свій підпис, який ви робите у документі. Підпис це от, ось, наприклад, ось так от у мене ім'я та сердечко. Ось так я роблю. Ну що ж, я дякую вам за перегляд, за те, що ви зі мною помалювали або насолодилися переглядом. Я вітаю вас з прийдешнім святом і бажаю вам гарного святкування, гарного Великодню. Дякую за перегляд. Гарного дня!